Так, отже, ми розпочинаємо перше засідання конкурсної комісії з добору керівника Львівської галереї мистецтв імені Бориса Возницького. В зв'язку з тим, що термін каденції Лариси Борисівни Резнікової завершився, і відповідно до тих змін, які були внесені до закону про культуру, відбір керівника на посаду закладу культури відбувається на конкурсній основі. Власне, відповідно до цього закону, Міністерство культури від 14 липня 2016 року номер 539 був створений наказ про оголошення конкурсу на посаду генерального директора Львівської національної галереї мистецтв імені Бориса Возницького та наказ Мінкультури від 12 серпня 2016 року номер 683 про створення конкурсної комісії з проведення конкурсного добору на посаду генерального директора Львівської національної галереї мистецтв імені Бориса Возницького. Отже, до складу конкурсної комісії увійшли. Так, зараз. Гончар Петро Іванович, генеральний директор Національного центру народної культури музей Івана Гончара, Мазурик Зиновій Васильович, віце-президент Українського національного комітету Міжнародної ради музеїв АЙКОМ, Пошивайло Ігор Володимирович, виконуючий обов'язки генерального директора Національного меморіального комплексу Героїв Небесної Сотні Музею Революції Гідності, голова правління громадської організації Музей Майдану, Поживанов Михайло Олександрович, голова громадської організації Фонд муніципальних реформ Магдебурзьке право, Томенко Микола Володимирович, його зараз немає, на жаль, голова громадського руху «Рідна країна», Федорук Олександр Касьянович, академік, секретар відділення теорії та історії мистецтв Національної академії мистецтв України, завідувач кафедри теорії та історії мистецтв Національної академії образотворчого мистецтва та архітектури, Бабалик Наталія Миколаївна, представник Львівської міської громадської організації Центр культурного менеджменту, Залевський Вадим Євгенович, громадська організація «Дух лідера» в Шевченківському районі, і Кохалевич Надія Ярославівна, це представник Всеукраїнської ліги українських жінок. Так, ми вам подали пакет документів, в якому знаходяться витяги Закону України про культуру та положення про формування складу та організацію роботи конкурсної комісії з проведення конкурсного добору на посаду керівника державного закладу культури, що належить до сфери управління Міністерства культури, затвердженого наказом Міністерства культури від 31 травня 2016 року номер 380 і зареєстрованого в Міністерстві юстиції від 3 червня 2016 року. В частині порядку роботи конкурсної комісії. Можете звернути увагу. І може, Варто звернути увагу на порядок денний, оскільки першим питанням у порядку денному в нас звучить визначення способу голосування та власне, затвердження порядку денного.
Я так розумію, спосіб голосування на сьогоднішньому засіданні.
Ну, у нас є така пропозиція, голосувати можна, ну, ви знаєте, відкритим способом. І ми пропонуємо із процедурних питань відкрите голосування, тобто підняттям рук. А на наступному засіданні для того, щоб визначити остаточного переможця, закритим. Якщо, ну, у вас є якісь зауваження чи пропозиції, ви можете висловити. Ви приймаєте таку форму?
Можна погодитися. Прийняти.
Приймаєте?
Я думаю, що може, щодо...
Тоді давайте...
Я перепрошую. Я думаю, що до способу голосування на сьогоднішньому засіданні, по тих питаннях, які є винесені до порядку денного, то спосіб голосування відкритий.
Відкритий, так.
А щодо способу голосування на наступному засіданні, то розглянути на наступному засіданні спосіб голосування.
Так. Але...
Або в кінці сьогоднішнього дня. Я розумію, що це за собою тягне підготовка бюлетенів, яка я так розумію.
Так.
А можна зразу так, як віце-прокурор.
Добре, як тоді? Ми голосуємо з...
Голосуємо.
Почекайте. Давайте це уточнимо. Тоді ми як? Ми погоджуємося із паном Зиновієм, чи, так як я казала, власне, визначаємо, як голосуємо на двох засіданнях? Ну, чи тільки поки що до одного?
Та ні, можна на сьогодні дійсно проголосувати в відкритому режимі, а
Щодо процедурних питань сьогоднішніх відкритим голосуванням.
потім навіть надрукувати вам ці 9 бюлетенів буде не так важко, за 10 хвилин, коли зробите це все.
Або наперед.
Воно у вас, да, або наперед навіть
Ні, нам важливо
Ні, не треба наперед.
10, да.
підготуватися, власне, наперед. Нам важливо наперед.
Ну, можете на всяк випадок і то, і то зробити, і все. А ми потім визначимося в залежності від кон'юнктури, як воно може бути.
Добре, зрозуміло. Добре, тоді голосуємо. Хто за відкритий спосіб голосування на сьогоднішнє засідання? Одноголосно. Добре, дякую. Тоді перейдемо до наступного питання, власне, затвердження порядку денного.
Ну, перше ми зробили, тобто обрання голови, розгляд членами
Так.
Все відповідно до закону.
документів ми подивимося, прийняття рішення про
Угу.
Положення.
До положення, так.
допущення і визначення дати проведення другого засідання.
Ми порядок денний зараз мусимо затвердити, так?
Так, затвердити порядок денний.
Я думаю, зауважень немає.
Немає зауважень. Добре, голосуємо за затвердження порядку денного. Одноголосно. Дякую. Єдине, що я б хотіла ще вам... Що я хотіла б зазначити, що відповідно до закону України про культуру рішення вважається правомочним, якщо за нього проголосувало більшість від затвердженого складу. Тобто це
Тобто 5.
Проста більшість.
не стосується більше наступного засідання, стосується того, коли ми будемо вже обрання, щоб обрати переможця, розумієте? Власне, важливо, щоб на наступний раз просто були всі присутні.
Тобто нам 5 голосів треба пройти.
Ну, власне, це вас не стосується, але це важливо оголосити, щоб були всі присутні, оскільки в нашому випадку це 5 людей.
Ну, є ще можливість
Онлайн-конференція у нас є. Так, але має людина повідомити за 3 дні до засідання.
має, то треба тих людей повідомити про таку можливість.
Так, звичайно, ми повідомимо, так. Добре. Тоді продовжуємо. Наступним нам потрібно, пунктом у нас є, власне, проголосувати за голову комісії. Можливо, у вас будуть якісь пропозиції, голосування, кандидатур.
Є пропозиція Зиновія Мазурика.
Добре, перша кандидатура Зиновій Мазурик.
У меня була пропозиція Федорука, но його немає, я не знаю, як от в такій ситуації його можна, не можна, это,
Ну, справа в тому, що я маю передати голос голові комісії, а якщо Федорука немає, я не буду мати просто кому делегувати.
как оно правильно. Ну, я розумію, да.
От. Тому вести голова, так, я просто його відкриваю.
Засідання має вести голова.
Так. Отже, ще є якісь пропозиції? Щодо
Перша кандидатура, прошу відповісти.
Зиновій Мазурик. Ось пан Зиновій.
Пропозицію я підтримую.
Пане Зиновій, так. Добре, тоді, можливо, якщо більше кандидатур немає, ми перейдемо до голосування. Так, давайте голосувати.
Хто за?
Так, хто за? Всі одноголосно, добре.
Другий пункт.
Другий пункт. Ми... Пане Зиновій, я делегую вам обов'язки.
Дякую за довіру. Я Комісар вже на третій комісії конкурсної беру участь, я ознайомився добре із законом, хоча і долучився до того закону трохи.
Ну, <laughs> бачу.
Грішний єсмь. Так. То я пропоную зараз перейти до наступного питання порядку денного. Це розгляд документів, поданих кандидатом на посаду генерального директора Львівської національної галереї мистецтв імені Возницького. Щодо відповідності кваліфікаційним вимогам та пропозиціям, які що були. Чи всі ознайомилися з тими документами в режимі онлайн, вони були на сайті видруковані? Якщо ні, то тут є
Ви можете подивитися просто пакет інтернету.
пакет документів. Є три кандидати. Я так тут бачу в папці є вони кандидати пронумеровані.
Так, там є довідка коротка про них.
Є номер 1, номер 2, номер 3.
Так.
Це означає, що в такому порядку ми їх розглядаємо, чи це є довільний який порядок?
Ні. Я думаю, довільно це вигадала комісія.
Я думаю, що ми можемо домовитися, в якому порядку ми будемо ті кандидати розглядати.
Ну, за абеткою.
Вас?
Краще за абеткою, щоб нікому не було, чому хтось там так, хтось так, воно завжди. Це правильно, я думаю.
Питання до органів управління, тобто по самим документам вони повністю надані, та нема питань ніяких.
Ні, вони
Тобто згідно закону все
Всі формально
повністю надані, так.
надано.
документи є всі.
Так, все вони формально.
Там, до речі,
І зауважень до жодного з трьох у вас, як у тих, хто організаційно приймав, формальних
формально.
Формальних зауважень немає.
немає.
Єдине, щоб надходили протягом 7 днів зауваження щодо самих кандидатур від громадськості, вони є у вас там, у нас навпаки документів,
Є?
В.
Так.
вашому особисто.
Ні, в цьому вашому
Так, в цьому.
А, тут все, а це.
Ні, це папка офіційні документи, які на Даніла Петровича
А, те, що вони на.
Так.
кандидата.
Так.
А тут ті, що були з...
А,
Ну, напевно, в самому кінці.
ага.
Угу.
Я так розумію, що на <clears throat> сайті в режимі онлайн був доступ до всіх документів, крім програми на рік і на 5 років.
Ні, програму вони презентують на наступному засіданні. А що?
Але вони вже подали її? Чи подали вони вже?
Вони не подали.
Не подали.
Ну, типу, ми їх допустимо, тоді вони готують програму.
Так.
Я так розумію, логіка послідовності, так.
Власне, там є роздруківки із нашої пошти офіційної. Можу побачити.
Ага.
Ось, бачите.
Угу.
Ну, всякі.
Ну, виходить, що чисто процедурно ці всі пакети документів ми беремо з собою, ми можемо з ними спокійно знайомитися.
Так, так.
Зараз питання технічне.
Ну так, да, технічно допустить чи не
Чи ці кандидати відповідають?
Допущення.
допустить.
Так. Чи є у членів комісії якісь зауваження щодо тих кандидатур щодо недопущення їх з якихось причин відповідно до закону України про культуру, чи закон України про музеї?
Я так розумію, що формальних причин немає.
Судимостей немає.
Так? Ні, ну довідки ж всі
Нам надали
Є довідки.
надали. Всі ж довідки надали.
Немає, досвід роботи музею.
Тобто там
Кваліфікаційні вимоги відповідні, так.
витримано нібито також.
Чи є в когось якісь зауваження щодо кандидатів на посаду? Ні? Ні? Ну тоді я пропоную проголосувати про допущення до конкурсу трьох кандидатів. Чи будемо голосувати поіменно, чи якщо немає зауважень, то можна і. Давайте поіменно вже, щоб дотримуватися. За алфавітом. Возника Тараса. Хто за, щоб допустити Тараса Возника до участі в конкурсі? Так. Хто за, щоб далі Разенкову допустити Ларису Борисівну до всі одноголосно. Хто за те, щоб допустити Хомина Ігоря до. Отже, рішення щодо питання ми прийняли і четвертий пункт.
З цього питання прийнято.
Зараз треба нам визначити дату проведення другого засідання. Засідання має відбутися не пізніше 7-го дня.
Це добре.
Це добре, бо 8-го, 9 мене вже не буде. Дуже тяжко. Так. То які будуть пропозиції? 7-го, 9 це є середа.
Сьомого, так?
Чи середу, чи може 6.09.
Мене 6-го не буде. Тобто я б з точки зору цих речей, я би сьоме підтримав би, або перше підтримав, якщо раніше, або сьомого
Ну, зараз прошу.
Давайте краще сьомого.
нормальний день. Давайте сьомого. І день такий, дата така.
Щоб да.
Школа там, то перше все.
Так,
Да.
Це
погоджуюсь.
Перше погодження, да.
ні.
Чи всі погоджуються, тоді я прошу голосувати за дату 7
7.09.
7 вересня.
вересня.
Да, давайте 7 вересня.
Так.
Тоді всіх повідомимо.
Одноголосно. Так що ми зараз маємо ще питання різне. Щодо різного, ну, я не знаю, хто там ріже, хто ріже <laughs> нарізати.
І також о 14:00. Да, як сьогодні, Зиновій.
Так.
Прошу.
О 14:00.
О 14.
О 14:00.
Зручний час.
Так, он краще, ніж
Нам ще треба, напевно, якщо що, сама процедура проведення презентації.
Угу.
Це є, ми проводимо тут, в цьому залі. Це має бути публічно, за участю преси, громадських організацій і так далі, зацікавлених осіб.
Так,
І презентація має відбуватися в спосіб, ну, PowerPoint, напевно. Ну, а хто як зможе. Або чи є, тут, напевно, є можливості технічні.
технічно, що.
є можливість, але їй потрібно для цього за 3 дні, так як і написано в положенні, нас повідомити, щоб ми це все підготували. Це важливо.
Добре, ми зараз приймаємо рішення.
А організаційно ви можете претендентам запитати, що їм потрібно.
Так,
Секретар, так.
Тобто ви це все зробите, правильно?
так, я можу
Так.
Ну тоді
організувати.
Я думаю, що і треба визначити регламент самих презентацій.
організаційно.
Це є презентація, запитання членів конкурсної комісії до кандидатів, відповіді на запитання кандидатів і, якщо це є відкрито з участю громадськості, представників преси, чи можуть давати запитання і відповіді громадські.
Мгм.
Бо у нас, наприклад у Львові була така ситуація, що громадськість була на конкурсі. Ну, це я не наполягаю, не нав'язую нічого, але вони могли тільки якісь висловлювати свої думки з приводу для того, щоб повідомити комісію про якісь певні можливі речі, які комісія могла б врахувати при голосуванні. Але питання задавати кандидатам вони не могли, тому що це дуже довго затягувало.
Ну це, мабуть, правильно, так. Бо воно і навіть не стільки в часі, скільки можливість маніпуляцій.
Маніпуляції.
Маніпуляції.
Да, я оце
Для того і визначено, щоб
І
цього, що.
громадськість представила.
були і маніпуляції, все на цьому етапі.
Так, бо ми ж реально розуміємо, ці речі, як їх Воно все робиться.
Можуть бути всякі речі. Тому я пропоную, щоб, наприклад, визначити для презентації і відповіді на питання 20 хвилин.
Ну, то максимум.
На одну
На одну особу.
На одну особу, звичайно, на одну особу.
так, 20 хвилин.
Так, на одну особу. І відповідь.
Презентації і відповіді.
Так.
Все разом.
Так, так, добре.
Тобто, ну, умовно, 10 хвилин на то, 10 хвилин на то, я думаю.
Якраз година піде на всі ці презентації.
Так, тільки на презентацію. І потім вже визначимося далі.
А потім вже порядок голосування, я думаю, що все-таки треба би було голосування проводити таємне для того, щоб
Так.
чистоту забезпечити.
Ну, ми прийдемо, перше питання буде про порядок, тоді проголосуємо точно.
Так, але треба повідомити претендентів, що вони мають отакий час, такий регламент, щоб вони могли свою презентацію
Класність. Чітко дотримано.
Ну так, підготуватися, щоб це не було.
так, підготувати презентацію, щоб там не було забагато, щоб вони встигли і зуміли найголовніше сказати. Тому що ми маємо дуже, ну, тобто документи, які засвідчують вже якісь певні інтенції, мотивації і побажання до дальшої роботи на тій посаді. Чи будуть ще якісь питання до побажання?
Ще питання і побажання органу управління, щоб бо є досвід конкурсу, зокрема у мене по Переяславському заповіднику, це ще до закону, і по арсеналу, ну це з публічної інформації.
Угу.
Тобто цей баланс між відкритістю і тиском на комісію, бо були неприємні факти, коли так звана громадськість чи навіть громадськість щирих, щоб тут не було в нас ну, просто шуму, базару, щоб комісія могла працювати в робочих умовах.
Ну, я думаю, що це залежить від нас і від голови.
Ні, але принцип, яким чином на засідання потрапляють представники там громадських організацій, прописано в законі вже, так?
Не прописано.
Ну, але тоді це ви повинні якось яким чином.
Організувати.
Ну так, да, якийсь регламент або заздалегідь.
Бо в арсеналі реєструвалися наперед.
Та я слідкував, це так.
Ні, але там були умови, вони там реєструвалися наперед, базові якісь речі.
Так.
Зрозуміло.
Можливо, я вибачаю, що можливо, це мала б визначити комісія для своєї роботи, як було б зручніше, комісія мала б визначити. ЗМІ у нас в законі мають повністю
Ні, ЗМІ,
ЗМІ нема питань.
присутні.
хто прийшов, той прийшов.
Повний.
То проблем.
Громадські організації, я думаю, ті, які є ну, компетентні в музейній справі.
Так.
Тобто,
Ага. Там за
напевно.
Хто цей критерій буде
функціональний регламент.
Так,
визначати?
А тут
це
От хто цей критерій? Вони в той справі чи не в той справі, да?
дуже складно, тому що громадські організації, якщо скільки було громадських організацій, які подавали свої кандидатури до
35 у нас в нашому випадку.
35.
Так.
Ну, це би було не тактовно з боку органу управління не допустити тих громадських організацій, які подавали свої кандидатури.
Хто подавав?
А їх вже 35.
Так, я зрозуміла. Я зрозуміла. Добре. Добре, дякую.
Я думаю, що це дуже важко, ну, яким чином регулювати. Це все залежить від, ну, треба реагувати рішення.
Ну, громадськість може, мабуть, у вигляді свідків, свідчення. Не в активну участь у процесі відбору, а свідки цього процесу.
Ні, вони можуть свідчити, просто бути присутніми і.
Так. А потім можуть
Ні, ну інформувати вони можуть і
А
говорити про те.
через сайт.
потім,
Так, потім вони
Тобто, як тут,
добре.
можуть сказати свою.
тут відгуки, вони ж є, і вони додані, скажімо, до тих чи інших кандидатур.
Тільки відкритість,
Тобто, щоб тут були рамки перед кольором.
прозорість, всі ці відповідно до закону.
Тобто надали матеріали, ми його взяли, почитали, ознайомились,
Вислухали кандидатів спокійно.
так.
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 А далі спокійно, щоб ніхто нікого там не...
От власне я хочу тут сказати, і треба буде повідомити при відкритті засідання, що присутність громадських організацій, представників преси тільки при презентації, а потім робота комісії вже з визначення, обговорення проводиться в закритому режимі.
Тільки для спостереження.
І це відповідає закону.
Давайте рішення приймемо зараз.
Для забезпечення відкритості процесу, але не для активної участі в процесі прийняття
Ухвалу таку. В роботі
В
рішення.
комісії, так.
Так.
на тій комісії аж
Потім, вже коли будуть проведена презентація, відповідь запитання, кандидати виходять і виходять всі представники громадськості, і тоді комісія засідає в закритому режимі і проводить свою роботу до кінця.
Так, приймає рішення.
З тим, що визначає або не визначає через так, відповідно до закону. Всі згідні з тим.
Так, ну важливо, що це проговорити.
Ну тоді ми вже всі питання вичерпали і
Вичерпали порядок денний.
напрацювалися.
напрацювали.
Всім дякуємо, всім до побачення.
Знов дорогу.
Так що ми
Дякую.
Без документів ми
запам'ятали.
Дякую.
можемо забратися.
Пане можна вас постійно бо, власне, я не мала ваших контактів.
Звичайно. Ага.